Усім привіт! На зв'язку канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ, і сьогодні ми розберемо нову роздачу від Haru Invest, в якій ми можемо непогано заробити. Haru Invest – це платформа для зберігання, обміну та торгівлі криптою, заснована ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ми приймали вже участь у подібних роздачах, остання з яких була від Cake DeFi. Haru Invest вирішила зробити роздачу у вигляді п'ятдесяти доларів за стейкінг та п'ятдесяти доларів за кожного друга. Якщо коротко, то нам потрібно зробити наступне: зареєструватись, пройти верифікацію, поповнити на п'ятсот чотири долари та покласти їх на стейкінг на п'ятнадцять днів, і за це ми отримаємо п'ятдесят доларів. А якщо ще запросимо друга, то отримаємо ще додатково п'ятнадцять доларів. Важливо, що сума повинна бути не меншою, ніж п'ятсот один долар, тому уважно дивіться при відправці, скільки забирає комісія, адже за додаткову відправку грошей ми ще заплатимо. Ви можете одразу скачати додаток і робити все там, але обов'язково вам потрібен реферальний код, щоб активувати промоакцію. Отже, ви можете пройти по посиланню під відео або переходьте до нашого телеграм-каналу, і там буде усе по порядку, що потрібно зробити.
Поки ми не почали, рекомендую підписатись на наш телеграм-канал, адже там ми публікуємо набагато більше інформації і робимо це безкоштовно. І якщо тобі подобається наше відео, то будемо вдячні за підписку.
Тож, переходимо за посиланням, і тут нам потрібно зареєструватись. Вписуємо адресу своєї скриньки та пароль. У мене з першого разу не вийшло, тому я повторив процедуру і все вийшло. Після цього нас просять підтвердити номер телефона. Обираємо код нашої страни та вписуємо номер телефона і отримуємо сповіщення з кодом. Нам потрібно його ввести трошки нижче. Після того, як нам підтвердили номер телефона, нам відкривають доступ до нашого аккаунту. Тепер нам потрібно пройти повну процедуру перевірки. Перше, що ми зробимо, це підтвердження email-адреси. Підтверджуємо і далі запропоную завантажити додаток. Завантажуємо додаток і заходимо до нього. Як ми бачимо, то верифікацію нашої email-адреси ми пройшли і залишилась тільки верифікація. Отже, розпочинаємо. Тут потрібно ввести країну народження, дату народження, вашу стать та національність. Після того нам потрібно завантажити будь-який документ, який підтверджує особистість. Я завантажував свій закордонний паспорт і проблем в мене не було. Далі нам потрібно завантажити підтвердження адреси проживання. Я завантажував виписку пі ді еф файли з Монобанку за три місяці. Як це зробити? Заходимо до Монобанк, далі натискаємо «Ще», далі зверху обираємо виписки та довідки, виписка за карткою або рахунком, обираємо карту, мова краще англійська, так вони скоріше перевірять. Період я обрав три місяці. Завантажуємо цей файл і відправляємо їм.
Все, ми все зробили. Залишилось дочекатись сповіщення про верифікацію. Тепер нам потрібно завести кошти. Спочатку я хотів завести з WhiteBit, але там якось дивно воно виводило та в мого друга зняло одинадцять доларів, тому я зробив це через біржу Binance. Якщо у вас є кошти на біржі еф ті екс, то можете відправити з неї та не платити жодної комісії. А з Binance в мене зняло за це три долари. В додатку на головній сторінці бачимо Haru Wallet, натискаємо Депозит, обираємо, що ми хочемо відправити сюди. Я відправляв Tether, тому обираю його, і як ми бачимо, тут наша адреса. Копіюємо її і переходимо до Binance. Обираємо гаманець, зняття, Tether, і далі нам потрібно вставити адресу гаманця. Обираємо мережу і ар сі двадцять, вписуємо суму і відправляємо. Все, чекаємо, поки кошти прийдуть. Як бачимо, кошти прийшли, і тепер нам потрібно покласти їх на стейкінг. Зараз на гаманці в мене п'ятсот шістнадцять доларів. Запам'ятовуємо це і дивимось далі. В нашому додатку знизу натискаємо Earn, далі Start Earn Plus, далі обираємо Tether або те, що ви відправили. Натискаємо на Max та йдемо далі. В наступному вікні нам потрібно обрати, на скільки часу ми хочемо залишити наші кошти. Обираємо п'ятнадцять днів. У наступному вікні нам потрібно зняти з автореінвесту. Все, залишилось підтвердити, і ми з вами застейкали наші кошти. І тепер, якщо ми перейдемо до головного меню, ми побачимо, що нам вже нарахувало п'ятдесят доларів у біткоін. Ми можемо їх одразу вивести, але я вже бачив багато відео, де виводили, тому я почекаю п'ятнадцять днів і виведу усі кошти одразу. Я думаю, пізніше я зніму відео про вивід, а вам рекомендую роздивитись цю можливість. Так, є ризики, але пам'ятаємо, що була роздача, наприклад, від біржі Nexo. Там за холд сто доларів начисляли двадцять п'ять доларів та двадцять п'ять доларів за кожного друга. Тож з тої схеми непогано всі заробили. А ця роздача дуже схожа, але тут ми отримуємо п'ятдесят доларів у біткоін за стейкінг наших п'ятсот ю ес ді ті та ще п'ятдесят доларів за кожного друга. Отже, з цієї роздачі можна непогано заробити, і не забуваємо, що можна абузити, якщо у вас є більше грошей, але сума для холду немала, тож всі розуміємо, що це є також немалий ризик. Що ж, сподіваюся, ця інформація була корисною для вас, а ми і далі будемо ділитись тим, що дізнались самі. А тобі дякую за підписку на наш канал, адже це найкраща подяка за нашу працю. А ми в свою чергу спробуємо максимально детально розповісти про всі можливості у світі криптовалюти. З вами був канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ. До зустрічі!